Доброго ранку, друзі! Це ранкові курасани. Найулюбленіша рубрика «Сніданок». Сьогодні ми говоримо про те, як прожити довше і, звичайно, правильне збалансоване харчування, е, яскраве продовження тих зусиль, які ви робите для того, щоб жити довше, краще, бути здоровішими і щасливішими. Отже, сьогодні в сніданку свою страву довголіття для вас презентує наша чарівна ведуча
По сценарію, ну покликав мене чи що.
Юлія Крапівіна, одним словом.
Юля Крапівіна.
Доброго ранку. Вале...
Ха-ха-ха!
А, ми, ми ще не бачились, тому що з тобою.
Ха!
Ми
Я
Це
раді тебе бачити.
бачила все це.
Соломка показав хохотальну гімнастику нам, Юля.
Та чекайте. От що я вам принесла?
Бананчики.
Не бананчики, а калій у чистому виді. Тому що, Валерій, тобі, <laughs> так, тобі
Дай калія мені. Хочу жерти калія.
Калій.
і тобі, Ліна, потрібен калій.
Калій.
Сьогодні у нас буде банана-спліт.
О.
А ви мене запитаєте, що це таке?
Банана спліт?
Бан... Що це таке банан?
Що це таке?
А я вам розкажу. Банана-спліт – це дуже просто, тому що це млинці, які ми завжди готуємо, а начинкою будуть виступати банани. Але банани не просто, Валера, будемо їх смажити.
М.
О,
Так.
О, це такий запах, я уявляю навіть собі.
смажені банани. Я ненавиджу смажені банани, але якщо ти рекомендуєш мені, щоб я жив довше, то чом би ні?
Ти ненавидиш, але ніколи їх не пробував.
Ну, не можна сказати, що це е, саме страва для того, щоб продовжилось наше довголіття. Але для ранку дуже підходить, чесно. А найголовніше, що потрібно ще зазначити, сьогодні у нас буде е, практика тибетських лам. Валера, рекомендую звернути як найстаршому, ти у нас старішина нашого е, колективу, звернути на цю практику, тому що тибетські лами, вони там, знаєш, і в сорок років бігають, як
Спільноти нашої.
Можуть, можуть сорок років.
хлопчики, як хлопчики вісімнадцятирічні.
Мені вже сто шістнадцять років, до речі,
Так, сьогодні ми обов'язково
Ти
тибетські лами.
покажемо проста дуже...
поклади, бо в твоїх руках це дуже...
А у нас є вже тісто. Я запрошую. От, от у мене, у мене є улюбленець на цьому знімальному майданчику. Дивіться, вже в нас тісто готове. Якщо чесно, ці руки, які ви бачите, ось ці руки, його не робили.
Нічого не кажу.
Робили руки галочки.
Руки не роби.
Так, але в будь-якому випадку сьогодні будуть руки твої, Валера, будуть застосовані, тому що ти будеш робити те, що тобі не подобається. Ти будеш смажити ці банани.
Можна вже нарізати їх, я що мені робити?
Чисти, будь ласка, чисти.
Чисті, чисті.
Але різати не потрібно, будемо ціленькими. Так, ну а поки...
Єсть моя госпожа, я все зроблю, як ви хочете.
Ой, слухайте, мені так подобаються подібні звернення.
А мені потрібно буде щось допомагати тобі сьогодні?
Єсть моя госпожа. Ліночка, а ти просто прикрашай ефір.
Твоєю посмішкою.
Так, відпочивай, будь ласка, від зумби.
Твоєю посмішкою і танцями від зумби.
До речі, тобі сподобалось чи ні?
Так, я, до речі, не, ви не помітила, але я витирала піт сьогодні з чола. Я взяла спеціально бутилку води і взяла спеціально рушничок, аби ось так зробити. А! Це дійсно, і мене вже навіть запросили на перше, і сказали, що безкоштовне заняття тобі гарантовано.
А, ти найкраща зумбістка була, так?
Приходь до нас. Ой, а як я там опригала.
Солістка, зумбістка.
До речі, але знаєте, що сьогодні дивовижно, що я а, вирішила подивитися, які ж у нас актуальні новини.
О, це дивовижно для тебе, це незвичайно.
Сьогодні і е, так, актуальні новини, друзі.
Актуальні новини.
Від сьогодні. Сьогодні у нас яке число? тринадцяте листопада, да? Не жовтня, а листопада. Від сьогодні е, залізничні квитки подорожчають в два з половиною рази. Щоб ви собі уявили, так що...
А я встигла купити, встигла купити до Дніпропетровська і без цих націнок.
До подорожання?
Слава ж Богу!
Молодець.
От як знала, знаєте,
Молодець.
Молодець.
як знала.
Але ж назад ти змушена будеш платити дорожче.
Подорожчають.
І
От тут.
А це постійно, це щороку відбувається оцей передноворічний ажіотаж, всі скуповують ці квитки.
заплатиш по повній програмі. До Нового року два місяці.
Ну, але все одно починають купувати вже зараз квитки. Тому, друзі, від сьогодні подорожчання. Зазвичай, як, тридцятого тридцять першого грудня квитки десь так зменшують свою вартість на тридцять відсотків. Я така зараз розумна.
Друзі, зверніть, зверніть увагу, як потрібно правильно різати бананчики. Да? От, як правило, це робиться безумно.
Я одним словом, да, ви не встигли купити квитки за... А, зроби нам таку сміхотерапію.
Ха-ха-ха! Прийшла хохотальна гімнастика в образі Слави Соломка, адепт хохотальної гімнастики. Славко, хочеш банан? О, бачите, вже сміється.
Приходите на вокзал.
Добрий ранок, Славік.
Приходите на вокзал купувати квитки і ось сміхотерапію починаєте проводити.
Валерочка, Валера, Валера, єдина умова. Я тебе просила не різати банани.
А як їх треба робити правильно?
А це ж я нарізав, це я не для тебе. Я знаю, що мої друзі полюбляють банани саме різані. Славік, от різаний він візьме, так?
Правильно, Валера.
Не лише я можу, бачите, прослухати своїх колег.
Правильно.
Отже, Славік, смачного, я тобі піду.
Як у вас справи, розкажіть мені, як ви провели вчорашній вечір? Що відбувалося цікаво?
Славік, мене не носило, але про це я говорити не буду.
Валера, де ти ходив? Де тебе носило?
Я заснув в першій годині ночі.
Чому так пізно?
Я ретельно готувався до сценарія, але перед цим у мене була прекрасна
Ти допомогти, Юлечка?
Так, ні, поки, поки що не
вечірка.
Яка?
треба,
Не розкажеш мені?
А бачиш,
забереш, да, добре.
Як що за вечірка?
вечірка?
Ти вів? Працював?
Ні, просто друзі запросили нас посвяткувати те, що вони поклеїли шпалери на другому поверсі своєї квартири.
То ти пив учора?
Я вживав помірковано, Славік. Я помірковано вживав. Отак от.
Бо я вам розказував, що в Америці мужчина так на... насвяткувався, що опинився на незалюдненому острові, прямо посеред річки. І зранку його звідти діставали рятувальники за допомогою троса з мосту. Так що дивися, а то одного разу перетворишся в Робінзона Крузо.
А, Валера, а ти знаєш, що для того, аби прожити довше, вживати алкогольні напої не можна.
Не буду перетворювати.
В курсі ти?
Що, що не можна?
Хто вам сказав? Давайте про це не будемо.
Алкогольні напої не можна вживати.
От я потім розповім вам про алкогольні напої як фахівець в цьому питанні. Мене два рази забирали в медвитверезник, я вам хочу сказати. Ну ще давно, в старі часи. Я вам розповім.
Старі часи?
А ти пам'ятаєш ті часи, так?
До речі, коротко скажу, це заблуждення, те, що люди вважають.
Старі часи.
Ті, хто п'ють, вони мало живуть. Це правда. Ті, хто п'ють, їм все пофігу, і живуть вони довго.
Вони, як знаєте, як Ленін, вони забальзамовуються, заспиртовуються ще за життя. І в них вже нічого не псується, вони вже, знаєте, ходяча кунсткамера всередині, все заспиртоване.
Валерій.
Ні, вони самі просто готують собі самогон вдома.
Будеш бананчик? Дякую.
Валерій, цей радянський спосіб довголіття дуже багато хто не пережив.
Спирт.
Так що, будь ласка, не використовуй.
Ні, вони не дожили до ста років.
Він же сказав, що йому сто шістнадцять років. Нормально, він вже пережив.
сто шістнадцять років.
А, ви знаєте, що е, дуже цікава історія, наприклад, е, от ви купуєте каву в цих, каву в кавоварках, які мобільні оці в машинах стоять.
Я купую іноді,
Я теж.
І
іноді купую.
Буває таке.
як вам подобається?
Ну, буває, що подобається, особливо обслуговування, і, ну, якийсь бар.
Мені подобається обслуговування. Ага. Мені подобається обслуговування.
Ну, тобто, так я вам скажу, виявляється, що ця вся Наприклад, в Києві таке є, в Москві таких кавоварок немає. В мене колись друг приїжджав, він коли побачив, боже, яка геніальна бізнес-ідея, треба таке в Москві реалізувати.
Угу.
Так от, виявляється, влітку було два випадки, коли ці кавоварки вибухнули. Оці прям <laughs> вибухнули. Хто?
Вибухнули, я зрозумів.
Вибухнув хто?
То була неправильна експлуатація.
Не вибухали, а вибухнули, Валера.
Продавець.
Підійшли.
Ти себе вчорашній все у тебе.
Продавець вибухнув? Продавець вибухнув?
Так, а чим...
Зараз, зараз скажеш, я
Кавоварка вся видихнула.
Я знаю, що їх хотіли заборонити, але врешті-решт ми їх можемо побачити навіть перед входом до нашого каналу.
заслухаю кого.
Ні, їх не заборонили ніхто. Вони е, поки що дозволені, але там тепер вводять спеціальне правило: кожна ця кавоварка перед експлуатацією повинна пройти технічну перевірку.
Ага, технічно.
І певний там ряд є показників, за якими вони мусять пройти цю е, технічну перевірку.
Наприклад.
Тепер кава буде якіснішою. Ну, вірніше, не кава буде якіснішою, а оці кавоварки будуть безпечнішими.
Кажи.
Тому що, знаєш, так кава і мабуть.
Тобі треба зараз її якось швидко вимити. Так,
Дай мені серветочку.
Група техніків Формули один приїхала в Київ у відрядження на два місяці для того, щоб перевірити всі кавоварки, так, і поставити якісь.
серветочку. Немає серветки.
Ні, тепер, знаєш, вони мають пройти спеціально, знаєш, машина проходить техогляд раз там на скількись там тисяч кілометрів, так?
Так.
Так і ця кавоварка повинна буде проходити техогляд. Я не знаю, яким чином можна перевірити кавоварку, але от якось це буде це робити.
Шановні кавоварники, ви не знаєте, яка людина відповідає за ліцензію і за техогляд ваших кавоварок. Звертайтесь до мене. Будь-які питання по вирішенню мобільних кавоварень я вирішую, Славік.
Та що це таке?
Направляй своїх знайомих.
Скрізь корупція. Скільки це можна терпіти?
Юлічка, банани готові. Ціла е, копна бананів.
Молодець, молодець.
Я вже приготував, моя госпожа.
За- залиш, будь ласка, щоб всі бачили, що сьогодні Валерій Сараула зробив.
Слухайте, Юля, а чому ми не готуємо, от, наприклад, е, з ківі? От чому банани сьогодні?
Слухай.
А ти купив ківі?
Києві сильно е, волохаті.
Ти купив ківі?
Вони, це не сприяє.
Валерій, Валерій їх боїться.
Це не сприяє довго, довгожительству.
Я відкрию вам, друзі, секрет. Валера в роздягальні, коли знімає футболку, теж дуже волохатий.
Так.
От.
А ти слідкував, я бачу. Чому ти на дівчат не дивився, на волохаті груди Валерія?
Славко просто порівнював, щоб йому виглядати краще.
Бо ти, Юля, не роздягаєшся. А ну давай, роздягайся.
Так.
Зараз подивимося.
Славік, знаєш, є чоловіки, для яких я можу, знаєш, і сама роздягнутися.
Мої пращури павіани.
Ти в цю касту не входиш. Але
Поки що.
слухайте, вчора зі мною трапилася халепа, яку, якою часто користуються мої друзі.
Яка?
Телефонує мені номер нуль сорок чотири, розумію, що код Києва. Телефоную, беру ж слухавку, а вже було там шість годин, думаю, хто б це по роботі міг зателефонувати.
Яка ж падлюка.
І тут приємний чоловічий голос говорить: Юлія, у нас із нового року запускається дуже гарний телепроект. Ми...
Нарешті ти підеш. Yes! Yes! Я радий дуже.
Так.
<laughs> Дякую. Коротше,
І що? Тебе запросили туди працювати?
мені кажуть, мені кажуть, а, а я така ж кажу, ну я ж, я ж вірна, знаєте, татуювання зійшло е, каналу ТVi, але ж думаю, ну все одно ж треба ж, ну ж життя таке, що не можна стояти на місці.
Так.
Mm.
Я ж така, ну вже ж набралася цих київських понтів. Ой, ну кажу, ви знаєте, я зараз працюю на хорошому проєкті, ви ж бачили, там все дуже добре, я така яскрава. Ну, каже,
І голос такий, який проект, да? <laughs> Що це за проект?
а мені кажуть, Юлія, ну от у нас є пропозиція зустрітися в п'ятницю і набухатися нашим старим колективом.
Ми не м- <laughs> Так хто це,
Ой, як
І я...
Віталька?
прекрасно вас.
Ні, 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 це ще мій ко- а, олександрійський колектив, коли ми з хлопцями працювали, нам було по вісімнадцять років, ми працювали на радіо, і це така романтика.
Віталька чи Саш? Саша? А.
І я, і я от розумію, що, знаєте, пройшло шість років, а я з
Хочуть доторкнутися до слави.
Ого.
великим задоволенням хотіла б зустрітися із своїми колишніми колегами.
Ну, ми сподіваємося, що у нас таке буде, що ми теж шість років пропрацюємо.
Скажу, скажу вам чесно, я не знав, що, виявляється, я кожен ранок зустрічаю в компанії потенційних алкоголіків.
Славік, ти ще багато чого про нас дізнаєшся, цікавого. Але спочатку ти хоча б один банан з'їж, бо я зараз їх всі посмажу.
Я з'їм банан, а розкажу вам одну цікаву історію. Я чому перед цим згадав про ківі, тому що от Україна це край... Україна це держава, де вирощується картопля, сало, цибуля, у нас огірки.
Ну, сало воно не
А в цьому році,
Соняшники.
вирощується.
от я людина сільського господарства, і в цьому році було зібрано на Закарпатті рекордний урожай ківі. Один фермер на своїй ділянці зібрав тонну ківі вже. Уявіть собі, тонну ківі.
Тоннуки? На зак... Так.
Як це ти людина сільського господарства? Де ти народився? Ти ж в Києві, ти ж киянин.
Ну, я люблю землю вирощувати. Мене завжди на балконі я
Тільки
На землю він любить
себе вирощував.
віртуально.
дивитися, але сапати не дуже.
Я на балконі завжди вирощував. У мене завжди росла цибулька, огірок, чорнобривці в мене завжди були.
Помідорчики росли в тебе?
Славік, ти не з Білорусі
Так.
Маленькі червоненькі.
випадково?
Ні, я чого я з Білорусі?
А ти офіційно працевлаштований?
Звичайно.
Я тобі хочу сказати, якщо поїдеш до Білорусі і станеш там е, не, працю... не, не працьком, то знай, що тобі доведеться щороку платити, якщо ти не будеш працювати, двісті вісімдесят доларів Сполучених Штатів Америки.
За що?
Такий новий закон видумав батько. От він каже, люди не працюють, не працюють. Вони ж харчуються, е, е, точніше, дихають повітрям, чистим повітрям Білорусі.
Так.
Так?
Ой.
Вони ходять по дорогах Білорусі. А в, в Білорусі з'ясувалося, що декілька десятків тисяч людей, які не працюють. Тому вони мають сплачувати до державної скарбниці обов'язково.
М.
Працюєш, не працюєш, двісті вісімдесят доларів ти маєш заплатити.
А якщо, Сашко, ти поїдеш, наприклад, наступну Славко, а я сказала, Сашко, <gasps> Сашулечка мене зараз згадує.
Отак. Славко!
Саш, привіт тобі величезний. А якщо Славко,
От вчора, я розумію, повідомлення на Фейсбуці, чи Ліна зранку не п'є, було видно актуальним.
Слухайте, так.
е, знаєте, не вживаю, я от, я, я ж не договорила, якщо е, Славко, Славко, Славік поїде, наприклад, через рік в Сочі на зимову олімпійську олімпіаду, візьме з собою якийсь такий простий
М?
Не через рік, ось уже поїде.
планшет через рік, ну це з сьомого по двадцять третє лютого, якщо я не помиляюсь, дві тисячі четвертого.
Ну це цього, да, найближчого року там.
Так, якщо він, якщо він, власне, туди поїде, то і візьме з собою простий телефон чи планшет, його туди не впустять, тому що заборонено знімати з непрофесійної техніки спортсменів і взагалі оце видовище.
Так.
Так а що ж
Заб...
Отак.
людям робити? Всі приїдуть з
Так.
Ні,
телефонами.
Лише е, а, а,
ну росіяни вони знають, вони по старій традиції будуть знаходити собі можливість потрапити в медведик. Але
купувати собі
Скажіть мені,
дуже елітний.
професійну техніку, бути
скажіть мені, а ви знаєте, то це,
Олімпійський медведик.
акредитованим.
то це виходить, спортсменів перед заселенням в олімпійське містечко повинні обшуковувати. Чому? Тому що якщо спортсмен отам от у себе в дзеркалі або біля туалету зробить селфшот так званий, або автолук, то це виходить, він також знімає спортсмена з непрофесійної техніки. Правильно я розумію?
Ну правильно, правильно, а що ти?
Тобто у всіх відберуть телефони і планшети?
Так. І
Ну, не, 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 не у
У спортсменів?
ще змусять, і ще змусять присідати, щоб, знаєш, як буває, змушують присідати, щоб перевірити, чи нема нічого.
всіх відберуть. Ну, а як ти відбереш у, у, наприклад, у десяти тисяч людей ці телефони? Просто як? Це тебе потрібно обшуковувати кожного. Це не, це нереально.
У кожного виймати телефони виходить?
Це нереально, але...
Мені здається, це якась дурня.
Е, Ну, більше це правило стосується журналістів, тому що вони будуть не акредитовані, вони, вони будуть позбавлені акредитації, якщо принесуть з собою непрофесійну техніку.
А навіщо?
А.
А давайте запитаємо в наших музикантів. Да.
Да? Давайте.
Давайте зап...
Запитаємо.
Давайте запитаємо в наших музикантів, чи поїдуть вони на Олімпіаду до Сочі, і чи будуть вони принципово користуватись мобільними телефонами там.
<laughs> Так. Дійсно. Дійсно, вже час.
Знаете, на самом деле мы можем и пораньше в Сочи приехать. В январе там будет фестиваль м, КВН, и мы вот как раз туда собираемся.
А,
На Олімпіаді заробити можна більше.
можете там і залишитися після фестивалю К В К і...
Да, и посмотреть заодно выступление спортсменов после этого.
А поки що заграєте нам щось. Під вашу музику бананчики краще е, смажаться.
Обязательно.
Замерзаю без тебе, кутаюсь в ковдру та не можу зігрітись. Сам не впізнаю себе, за декілька днів так кардинально змінитись. Від цієї хвороби не знаю вже навіть, де себе подіти. Та швидкої не треба, бо немає вже ліків, щоб любов могли вбити. Я назову іменем твоїм в місті вулицю нову. Я назову іменем твоїм свою хворобу раптову. Я назову іменем твоїм все те, що довкола, бо ти для мене стала тим всім. Не випадково, не випадково, не випадково, не випадково, не випадково, не випадково, не випадково. А за вікном, а за вікном моїм зима міте снігом білим-білим. Та Дід Мороз тебе не привезе до мене. Не маю також сподівання на святого Миколая. Ой, і сумний регі цей граю, і співаю. Я назову іменем твоїм в місті вулицю нову. Я назову іменем твоїм свою хворобу раптову. Я назову іменем твоїм все те, що довкола, бо ти для мене стала тим всім. Не випадково, ні, не випадково, ні, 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 не випадково, ні, не випадково, не випадково, ні.
Випадково, не випадково, не випадково. Не випадково, не випадково, не випадково. Oh, yeah!
Ну что, веселее стало?
Веселіше, набагато стало веселіше. Хлопці, дякую вам.
Ура!
Можете приєднуватися до нашого сніданку. У нас завжди для музикантів знайдеться щось смачненьке.
Бананы, да, сегодня я понял, в меню?
Вусатий зразу пішов до нас. Видно, що довгожитель.
А я вам скажу, до речі, отакі млинці з бананом — це національна майже страва в Таїланді. Я коли там відпочивав, то е, тайці, вони ж не їдять вдома.
Угу.
Ніколи, вони не готують, вірніше, вдома. Тайці всі готують на вулиці.
Слухайте, вони прийшли, перші музиканти, які завалили до студії.
Дайте мені тарілочку.
Скромные музыканты.
Я пожартував. Ну, сідайте.
Заходьте, заходьте.
Не, я смотрю, вы неплохо порезали банан.
Присоединяться.
Е, сідайте, їжте. А, так от, і в Таїланді всі люди готують на
Да.
Проходьте.
вулиці. І от там дуже популь...
Вы просто не видели, как вы их нарезали.
дуже популярна страва, от готують отакі всілякі млинці з, млин...
Отлично.
е, млинці з бананом і саме зі згущенкою нашою.
Не знаю чому. Ти не знаєш чому?
Ну, е, чому? Чому? Бо люблять, культура в них така.
Сідайте, хлопці, присаджуйтесь. Уявіть собі, що ви в найкращому київському ресторані «Ранкові курасани».
Нет. На
От.
Так, так, так.
У нас працює шеф-кухар
самом деле, вот
Нап- Напрягай счет
Юля Крапівіна.
жареные бананы, это для меня не новость, потому что я постоянно себе их готовлю.
потом, да, будет тоже хороший.
Там...
И многие мои друзья, когда узнают, что я готовлю себе жареные бананы, они офигевают и говорят, как можно жарить бананы?
Угу.
Ти смажиш банани,
Да, и я
Бери тарілку
хлопче.
ем их с черным хлебом.
більшу, більшу тарілку.
Я расскажу мой
О, я
І зверху йде
рецепт, можно?
зроблю що?
ветчина.
Не, я нарезаю вот так вот кружочками, обмакиваю в яйце, немножко солю, поджариваю очень быстро на очень горячей сковородке. С одной стороны, быстро переворачиваю со второй. То есть немножко яйцо поджаривается, немножко подогревается банан.
Пікантненько підсмажена.
Да. Потом на черный хлеб выкладываю кружочками. И кушаю очень вкусно, очень полезно и очень питательно.
Е, питательно. А життя це може продовжити людині? Отак саме таке харчування, бананове
А,
Ему продлеваем.
харчування.
знаете, да, но <laughs> э, на самом деле, чтобы жить долго, надо есть меньше. Надо пить чистую воду и поменьше вообще есть жареного, поменьше есть мучного. Сгущенка, ничего в ней хорошего нету, хотя мы все ее любим с детства.
Ви знаєте?
Та як це немає нічого хорошого? З дитинства пам'ятаємо, що все в ній хороше.
Нет, что-то хорошее есть. Молоко. Молоко. Но некоторые люди, например, считают, диетологи какие-то такие продвинутые, сыроеды, говорят, что не, не у всех взрослых людей лактоза усваивается.
Юля, давай сюди, давай, давай, давай банан сюди.
От некоторі хай считають, Юля, тобі не здається, що він вже заговорюється, його треба годувати, бо буде...
Угу.
Да, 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 да.
Зараз, хвилиночку.
Дайте йому хліба, хай загорне в
А, ви знаєте,
Надо ему занять чем-то рот.
банан.
от з приводу їжі, от ви розказуєте, в Індії, я от в газеті прочитав статтю, є плем'я, яке називається хунзакути. Воно живе в долині річки, річки Хунза. Так от, середня тривалість життя мешканців цього племені сто двадцять років, щоб ви розуміли.
Давай сюди, давай. Мені так треба шоколадом полити. Ну куди ти?
сто двадцять років середня тривалість життя. Колись там була історія, що, і зараз я вам розкажу, чіткіше назву, що е, в тисяча дев'ятсот, е, значить, в тисяча, е, господи, прости, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, значить, приїхав е, в, в цей, в Лондон прилетів мешканець цього племені, і в нього в паспорті побачили, слухай, в паспорті стояв тисяча вісімсот двадцять третій рік народження.
Оу.
Тобто на той момент йому було сто шістдесят років. І от що пишуть, що мешканці цього племені, вони не страждають кишковими або шлунковими захворюваннями, тому що правильно харчуються.
Вони харчуються, Славік, лише два рази на день.
Сбалансированное питание.
Так, вони харчуються два рази на день, і сі...
Получается? Получается?
вдень і ввечері, а снідають там тільки діти. І найцікавіше, що тут основна, исследователь отмечает, что хунзаксуты всегда пребывают в прекрасном расположении духа, никогда не ссорятся между собой, ни на что не жалуются, не нервничают и с абсолютным душевным спокойствием переносят физическую боль, неприятности и прочее.
От Хунзакут, Хунзакут із гурту Нікідо в студії ранкових курасанів. Славік, я тебе вітаю, ти лажанувся. Насправді виявилося, що історія з хунзакутами – це абсолютно фейкова історія.
Як фейкова?
Лише один вчений за всю історію хунзакутства цього спілкувався з ними.
Так.
І він з'ясував, що в хунзакутів немає писемності. Вони не можуть помічати, скільки їм років в принципі.
Я тобі поясню, можуть помічати, там в мечеті в їхній, при народженні їхній священник відмічає, хто коли народився, і в них є певний цей е, документ.
Є... Славік, він не може, це перший автор про це не писав, це написали інші люди, які там в принципі не були. Ще хочеш прикол? Хунзакути не можуть жити довго, оскільки в них немає гінекологів. Жінки ніколи не звертаються до гінеколога. І вони в принципі не знають, що таке хвороби, і вмирають вони, як звичайні люди. Всього два хунзакута дожили до ста років. Соломка лажанувся.
Тобто зараз Валера, Валера Сарова каже, що в газеті «Ярмарка кросвордів», яку я взяв у своєї мами, написана е, неправдива стаття.
Ха-ха-ха! Всі, всі претензії до, всі претензії до ярмарки
Чорт! Чорт!
Славік, Славік, найголовніше, що потрібно було запам'ятати те, що вони завжди у позитивному настрої, правильно?
кросвордів, Славік. Так.
А що може бути хорошого і позитивного зранку, як не сніданок? Ну і звісно, що перегляд ранкових курасанів є дуже хороший анекдот. Коли у довгожителя запитали, а чому ви так, як то так сталося, що ви так довго живете? Він каже, ви знаєте, я ніколи в житті не сперечаюся. А йому журналіст і каже, та не може такого бути. Ну не може, так не може, сказав довгожитель.
І не буде ніколи, бо ти зараз підеш. Юлічка, а можна щось спробувати, та? Бо ти собі три, а у нас, дивися, Соломка тільки журнал може
Спробувати можна, до речі. Та чекайте, ну чекайте.
Так, я Андрею могу свое.
Я ж все представити
Он доедает со мной
А, так,
хотіла.
нормально у нас.
А, Юля, будь ласка, я хочу, щоб ти презентувала зараз глядачам ті млинці, які ти приготувала, тому
до паузи.
Дякую, хлопці, я теж сама це хотіла зробити, але ви доповнили картину.
що
Так, дивіться, у нас сьогодні дуже звичайний рецепт. Млинці, підсмажили ми бананчики, а всередину...
банана спліт.
Так, потім ми бананчики полили не такою вже й корисною, але е, згущенкою. А потім взяли, завернули все це. А потім ще шоколадом. І Бог з ним, що тут дуже багато калорій. Валерій, ближче, ближче.
Хунзакути з ними, головне, що
Так, чекай, чекай.
А зараз можна нарізати і буде суші таке
бананчики в млинчиках.
Ти, чекай, чекай.
солодке.
Так.
Я передаю, Славік.
Що так нарізати?
Я не довіряю Юлі, <laughs> тому дегустація за тобою. Будь ласка.
Ще хто хоче спробувати?
Ой, ну що ж, друзі, хто зараз за мене переживає, е, тримайте кулаки і не відходьте від, від екранів, тому що буде невеличка пауза, після чого я зустрінуся з вами в студії новин. Живий або не живий.
І здоровий.
Одна людина, одна людина стоїть і плаче, переживає.
Смачного! Юля, дуже смачно вийшло, дуже смачно.